Слава Ісусу Христу! Нашу медитацію над Божим Словом сьогодні хочемо прочитати з Євангелії від Святого Луки, тринадцятий розділ, вірші від двадцять другого по тридцятий. І проходив через міста і села, і навчав, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? А він сказав їм: Намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи ззовні, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав. А він скаже: Говорю вам, що не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі всходу і заходу, від півночі і півдня, і возляжуть у Царстві Божому. Ось є останні, що будуть першими, і є перші, що будуть останніми. Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Боже Слово говорить нам про готовність на зустріч з Ісусом Христом. І дуже важлива річ, така, яка протирічить навіть нашій людській натурі, говорить нам Ісус: намагайтеся увійти через вузькі ворота. Чому це протирічить нам? Тому що ми завжди шукаємо такої доброї, правильної вигоди в нашому житті. Коли є дощ, накриваємось парасолькою. Коли є зимно, холодно на дворі, ми одіваємось. Коли Ми голодні, шукаємо поживи. Коли маємо багато часу і нудимось, шукаємо приятелів, щоб з ними порозмовляти. А сьогодні Ісус каже нам, намагайтесь увійти вузькими воротами. Іншими словами, ми можемо сказати, що намагайтеся собі робити прикрощі, труднощі, невдачі і так далі. Але що насправді має на думці Ісус Христос? Говорить нам те, щоб ми приймали таку ситуацію, яка є трудна в нашому житті. Тому що людина, котра бажає зробити щось добре і вийти в житті як переможець правди, вона завжди шукає способу в даній ситуації, як це зробити. Людина лінива, байдужа, завжди шукає причини, як це не зробити і на кого зіпхати таку чи іншу провину, що мені сьогодні недобре, що мені погано і так далі. І сьогодні Ісус говорить нам ще одну важливу річ. Не всі, хто мені говорить, Господи, Господи, увійде в Царство Боже. Каже Ісус, ви будете стукати в двері, будете говорити, ми їли, пили перед Тобою, Ти на наших перехрестях навчав. А Ісус каже, цей Господар Небесний скаже вам, я вас не знаю. Чому так? Тому що насправді можна дуже багато речей побожних і добрих робити, але не для Бога. Робити для своєї слави, для своєї вигоди. І це також ми можемо назвати гріхом святотатства, тому що святотатство – це не тільки в тоді, коли, не дай Бог, люди приймають причастя без сповіді. Але святотатство – це коли використовуємо церкву, використовуємо молитву, використовуємо святі речі, такі як ікони, до того, щоби зробити щось, що на нашій думці здається нам потрібне, що це є для нашої користі. І тут дуже часто можна говорити про ворожок, які мають ікони в себе вдома і відмолюють, відчитують щось там над людьми і кажуть, ми ж робимо це з молитвою. Але ця молитва є святотатською, тому що це використання святих речей. І е, тут ще така одна е, цікава річ. Ісус говорить нам про те, як має бути колись у вічності. Що ця вічність може бути щасливою, а може бути нещасливою, навіть, скажімо, проклятою. Чому? Тому що коли ми читаємо ці слова, Ісус каже, ви побачите Авраама, Ісаака, Якова, інших пророків, які возляжуть в Царстві Божому, які прийдуть зі всходу, заходу, півдня, півночі, тобто з цілого світу, з усіх сторін, і возляжуть. Це возляжуть говорить нам про те, що так як на Тайній вечері ми читаємо уривок Святого Писання, що Ісус зі своїми учнями возлежав, тобто так якби трохи на лежачки, трохи на сидячки, споживали цю тайну вечеру. І це теж говорить, що це є відпочинок в Богові, що людина була створена для того, щоб відпочити, тому що після створення людини Бог сотворив Господній день, сотворив неділю. І Господь сотворив цей день, ми так скажемо, вихідний, празничний, урочистий. Тобто людина була створена для відпочинку з Богом, але гріх спонукає людину сьогодні працювати, і то з великими мозолями, заробляти на щоденний хліб. І коли ми споживаємо тайну вечерю, коли ми є на святій літургії, ми так насправді, хоча сидячи і стоячи, але ми возлягаємо разом з Ісусом біля престолу Євхаристійного. І тут написано, що інша ситуація може бути, коли людина побачить це все, а сама буде вигнана геть, це буде велика трагедія, навіть написано, буде скрегіт зубів. І так цікаво, таку, може, трошки жартівну річ скажу, коли одного разу був на реколекціях, і бабуся після проповіді дуже переживала, що вона може потрапити в пекло, бо дуже непобожна. І священник підходить і каже: бабцю, не переживайте, бо у вас немає зубів і не буде скрегіту зубів, ви підете до неба. І цього неба вам усім бажаємо, навіть здоровим людям, які мають зуби, очі, ноги ходять, тому що здорова людина – це перш за все здоровий дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!